Zoust. Tutaj to partnerstwo pielęgnujemy już dlatego, że to słowo właśnie pielęgnowanie jest tutaj słowem najpiękniejszym. W kazaniu ksiądz mówił o przyjaźni i taką właśnie przyjaźń udało nam się stworzyć. Przyjechaliśmy w piątek, przez dzień wczorajszy mieliśmy okazję do utwardzania, umacniania tego partnerstwa. Życzymy Wam wszystkim, żebyście kiedyś byli w stanie odwiedzić nas również w Zoust i nawiązać kolejne przyjaźnie.
Доброго дня, шановні друзі, пані та панове. Польсько-українські відносини мають багатовікову історію. Протягом багатьох поколінь польсько-українські впливи формували наші нації такими, якими вони є сьогодні. Близькими за духом, мовою, європейськими цінностями і християнською вірою. Протягом 14 років завдяки підписаній партнерській угоді між нашими містами, громадами здійснюється обмін офіційними делегаціями. Завдяки такій співпраці ми стаємо ближчими, набираємося досвіду. Я думаю, що така співпраця буде і надалі. А тепер від імені громад Тисменицького району вітаю вас з святом Днями землі Щельської. Бажаю здоров'я, радості, достатку, гарного настрою, благополуччя, віри в майбутнє. Хай все у вас виходить і, звичайно, миру. Хай завжди з вами буде Бог.